Баба вам розкаже, як лягали спати. Дід до баби вночі тихенько шепоче так на ушко: «Чи ти, квіточка, вже спиш? Я ж тобі ще не хоче». Баба дідові: «А знаєш що, дід? Я б дуже хотіла, щоб одна стара скотина дверку завалила». За віконцем весна розквітає, небо повниться першим дощем. Я стояв і нарізував сало величезним кухонним ножем. Ніж ходив у руках методично, і тоді уявилось мені безневинне таке і симпатичне ніжне тіло тієї свині. Промайнуло життя перед очима, ніжним словом ніхто не зігрів. Та що ж ти бачила, бідна скотина, крім корита і засраний хлів? Тоді, як опрівши на муки, хтось встромив в твоє серце ножа. Ти збагнула, що люди тварюки, і твоя відлетіла душа. Ти далеко тепер, моя пташко, у своїм, у свинячім раю. Я ж на кухні сиджу, п'ю горілку і тебе потихеньку жую. Я не злодій, не кат, не злочинець. У мене друзі, робота, сім'я. Та який же ж я, блін, українець, якщо сала не їстиму я.